Наша думка не вмре, не загине. От в цьому й слава, слава України, говорив Шевченко.
Господи, помилуй. Ще молимо, просимо, благаємо Тебе, Господи Боже наш, благодатію ласками Духа Святого, щоби Ти присмирив, упокорив ворогів і недругів народу і держави нашої, знищив їхні затії злодіяння, усунув всю мерзенну і богопротивну владу і дарував народові своєму добре, справедливе і чесне правління. Молимо Тебе, Христе, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Гранати та пляшки із займистою сумішшю вибухають аж до світанку. О сьомій ранку між протестувальниками та міліцією сотня метрів нейтральної території. Цей невидимий кордон порушують о пів на восьму. Три священника із хрестом та іконою.
Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных.
Хто вони та звідки взялися, не розуміє ніхто. Над площею зависає тиша. Першими не витримують силовики, вони намагаються заглушити молитви.
Не потрібно боятися молитви, зокрема в таких обставинах.